А, хто я і чому мені потрібно довіряти? Мене звати Павло Карченков, я народився вісімдесят дев'ятого року і проживаю в Україні. Маю красуню дружину Олександру та двох діток, два хлопчики. На фотографії, я думаю, видно. До тридцяти трьох років жив звичайним життям і навіть не думав про те, що колись буду духовним провідником. Як видно на фото, звичайний хлопчина гуляв, випивав, так як і будь-яка молодь зараз, просто проживав своє щасливе життя. Закінчив школу дев'ять класів, потім П Т У, де здобув професію електрика. Далі навчався в університеті на вчителя фізичної культури, також закінчив. А в цей час працював завжди в наймі, підробіток, підсобник на будівництві, охоронник, торговий представник, аж потім фрілансер. З дві тисячі вісімнадцятого року створив свій бізнес і запустив власне виробництво балансбордів в Україні під назвою «Експорт». На фото видно, що це таке, це дошка і валик. Можливо, в цирку бачили утримувати баланс. Дуже цікава штука. Це, мабуть, універсальний подарунок на будь-який вік. Підходить як дітям, так і дорослим. Потім в цей час займався бізнесом, продаж штучних ялинок, продаж павербанків, продаж продукції бренду Marshall. За двадцять третій рік ми зробили оборот більше десяти мільйонів гривень на всіх цих товарах. Це був саме рік бізнесу. Що все почалось? Все життя я був дуже агресивний і мене дратувало абсолютно все. Я ображався на кожне слово, яке летіло в мій бік. Постійно ревнував свою дружину, часто сварились. Зривався на дружину та на старшого сина. Кожні вихідні, а інколи й частіше, вживав алкоголь, щоб якось розслабитись та зняти напругу і тим самим приглушити внутрішню біль. Це вже я зараз розумію, чому я це робив. На той момент я просто це робив, тому що мені це подобалось. Почались проблеми зі здоров'ям, псоріаз, підшлункова, гайморит, кіста діаметром двадцять міліметрів. Лікар на знімку дивився на кісту, каже, я таке вперше бачу. Просто наскільки величезна, він був в шоці. Панічні атаки, в мене їх було небагато, але вони були. Проблеми з кишківником, проблеми зі сном, постійно вночі прокидався, не міг заснути, ну це був жах. Посипались зуби, вся щелепа з запаленням. Також робив знімок, лікар дивиться на знімок і каже, що це, вся щелепа чорна, каже, там скільки гнояки, я за зуб не візьмусь, це небезпечно. Поки гной не вбереш, і то, каже, це треба їхати в Київ під мікроскопом, ну, був жах. Зараз е, гній майже весь вийшов, причому без медикаментів, взагалі без нічого, повністю сам. Ну, про це пізніше.
Сильна біль у колінах, геморой, алергія на бджолиний укус. Якщо видно на фотографіях, коли мене кусала бджола, один раз викликали скору, щоб врятувати. Наскільки був червоний, задихався, все чухається, ну, був просто жах. В цьому році повністю пропрацював це, це психосоматика. Останній раз я посадив три бджілки на голову і взагалі ноль симптомів. Три бджоли мене відразу вкусили. Ну, це вже був такий провірочний тест, то взагалі ноль реакцій. Ну, повністю пропрацював. Біль у спині, в поясниці. І все це наклалося одне на одне. Не хотілося жити взагалі. Взагалі не отримував задоволення від життя, навіть красуня дружина, дружина та прекрасний син не робили мене щасливим. Здавалося б, бізнес є, гроші є, прекрасна любляча сім'я є, а відчуття щастя немає. І коли почалась війна, це все підсилилось в десять разів. Перші десять днів я випивав кожного дня майже по літрі горілки. Усі мої внутрішні глибокі проблеми активізувалися і стало дуже страшно і боляче. І саме це стало моїм пинком під зад, щоб я почав щось робити. Це якраз відповідь для тих, хто задається питанням, чому відбуваються пандемії, ковіди, війни і так далі. Щоб люди почали задавати питання і працювати над собою. Я почав з того, що прийняв рішення повністю кинути алкоголь та почати правильно харчуватись. Я проходив курси по чисткам організму, читав книги, як правильно голодувати, відмовився від м'яса, риби, молочки, пророщував мікрозелень, приймав багато суперфудів. Почав все частіше і частіше голодувати. І мій особистий рекорд – це голодування протягом семи діб, з них п'ять навіть без води. Уявляєте, да? Не їсти п'ять днів і навіть не пити воду. Нам всім говорять, що без води три дні максимум, я не пив води п'ять днів. Це була дуже сильна чистка. На той момент я важив сімдесят кілограмів, зараз майже дев'яносто, ну двадцять кілограмів різниця. Я дуже гарно почистив свій організм від токсинів, шлаків та різного непотребу. Відчув більше енергії, кожного дня наче літав. Можливо, ви також помічали, коли не поїсте півдня або навіть день, енергії багато. Написав курс по очищенню організму за п'ять днів. Весь цей час, поки голодував, шурувала енергія, прописав свій шлях, як, як очищати організм, як голодувати. Але від усього цього я щасливішим не був. Оскільки я прибрав алкоголь, солодощі та інші смачні продукти, які раніше їв, я став ще агресивнішим та злим. І взагалі не хотілося жити. Отак от. І я поняв, що мені піздець. Потрібно кардинально щось змінювати. Я оплачую курс, і на наступний день я отримую відповідь на мої питання. Мені одна жінка скинула відео, яке мені потрібно було подивитись. Я описав свою ситуацію, І вона скинула відео. Я дивлюсь відео, яке перевернуло моє життя. В цьому відео виступав психотерапевт, який розповідав за те, як наші емоції, як наше дитинство впливає на наше життя, на наше здоров'я. Я почав цікавитись психосоматикою, почав працювати з психологом, а потім з психотерапевтом. Вже був якийсь результат, але я зрозумів, що мені цього мало. Далі я приймаю рішення поїхати на айваску, потім грибна терапія з провідником і ще один заключний раз айваски. Це потужні інструменти, які допомагають заглибитись в підсвідомість і пропрацювати дуже багато чого. І запустилась потужна трансформація. Кожного дня почали відвалюватись усі мої програми, яких я набрався ще з дитинства. Далі я працював з рапе. На фото видно, я вже проводжу церемонію рапе учасникам. Саме рапе допомогло мені пропрацювати програми та розпакувати мій дар. Рапе використовують на різноманітних ретритах, там, де потрібно допомогти відключити трошки розум і зайти в медитацію і глибше попрацювати. Це такий допоміжний інструмент. І тут, як кажуть, понеслось. В мене відкрився потік, це зв'язок з Всесвітом. Я почав відчувати цей світ, відкрилося яснознання, яснобачення. Почав працювати з людьми та розбирати їхні проблеми. Я зчитував енергетичне поле людини та озвучував їй причину проблеми. Ну, мені начебто це приходило як знання. І, звісно, кожного дня отримував інсайти, як мені рухатись далі. Продовжував займатися саморозвитком, спорт, навчанням, а трансформація весь цей час шурувала на повну. Працював з людьми, проводив розбори, а потім вже почав проводити повноцінну енерготерапію, під час якої ми пропрацьовували травми дитинства і будь-які інші програми. Тобто на початку я просто зчитував, що відбувається, яка причина, а потім, пропрацьовуючи себе, я навчився працювати з людьми. Ну, тобто допомагати їм пропрацьовувати їхні якісь програми, які блокують їхнє щасливе життя. Я усвідомив, що мені не просто так був даний цей непростий шлях. Пройшовши його, я навчився з цим працювати і тепер допомагаю іншим. Дружина паралельно зі мною також розпакувала в собі дар працювати з енергіями. Наразі вона проводить тілесні та енергетичні практики, активації енергії кундаліні, а також її особистий унікальний метод зцілення. До речі, на курсі вона також буде працювати і проводити групові практики. Хто не знає, що це кундаліні, це енергія самого життя, яка є у кожної людини, але зазвичай вона спить у основі хребта. Вона символізує наш глибинний потенціал, духовну силу та приховані можливості, що чекають пробудження. Ця енергія є у всіх, просто вона в сплячому режимі. Після цього, після всього цього ми, як кажуть, пробудились, скинувши з себе програми, які блокували життя, та почали жити своє усвідомлене нове життя.
Я зрозумів, що знайшов себе, я почав цінити усе, що в мене є. Я почав дякувати за все, що в мене є. Я почав по-справжньому відчувати момент життя. Мій внутрішній стан з кожним днем ставав все краще і краще. Наші стосунки з дружиною стали ще краще. Почалось покращення здоров'я без медикаментів та лікарів. З'явилося більше енергії та бажання жити. Я почав посміхатися та реально кайфувати від життя. Я відпустив контроль, напруження. Вже давно пройшли панічні атаки, тривожність та страхи. Я почав проявлятись так, як я хочу. Я почав обирати себе і жити для себе. Я реально почав кайфувати від життя. Я зрозумів, що ці знання потрібно передавати. І я просто не можу цього не робити. Я вивів формулу, яка дозволяє змінити своє життя на до і після, яка складається всього з трьох пунктів. Перше – це усвідомити, що ти частинка Бога, Творця, Всесвіту, це все одна енергія. І що ми тут проходимо досвід душі. Ми тут тимчасово. Друге – постійна робота над собою. І в першу чергу пропрацювати блокуючі програми. Страхи, образи, установки, переконання з дитинства. Ну, типу невіра в себе, стан жертви, образа і так далі. Третій пункт – служити людям та світу за призначенням. У кожного є своє призначення, як тільки людина його знаходить, починає служити людям по своєму призначенню, навколо все змінюється для цієї людини. Вона стає щасливіше, здоровіша, вирішується багато різних питань. І потім на цей внутрішній стан, коли вже в тебе все добре, починає все приходити: здоров'я, стосунки, самореалізація, проявлення, подорожі, гроші і так далі. Все, чого людина захоче. Звісно, потрібно пройти цей шлях трансформації. Чому це працює? Тому що я через це пройшов і отримав реально крутий результат. Чи можливо це зробити самотужки? Так, але скільки часу це займе? Чи можливо краще звернутися до наставника, який точно приведе тебе до результату? Ми підготували реально крутий практичний трансформаційний курс, який змінить твоє життя на до і після. Курс під назвою «Я творець свого життя». Що ви отримаєте, якщо почнете зараз? Вже з першого дня у вас почнеться власна трансформація. Почнуть руйнуватись старі програми. Ми будемо зцілювати душу та лікувати біль, яка сидить з самого дитинства. Ми будемо пропрацьовувати саме причину проблеми, а не наслідки. В результаті ви відчуєте глибокі зміни у своєму житті. Покращиться самопочуття, енергія тіла та якість сну. З'явиться легкість, бажання жити та відчувати та відчуття глибокого задоволення собою. Зникнуть панічні атаки, тривожність і страхи. Натомість прийдуть впевненість і внутрішня сила. Ваші стосунки зміняться, партнер почне більше цінувати і любити, а люди навколо поважатимуть вас.
Ви навчитесь обирати себе, ставити свої бажання та потреби на перше місце. Вийдете з ролі жертви, вивільните біль втрати та звільнитесь від негативних емоцій. Зникне роздратування, заздрість і потреба засуджувати інших. Відновиться зв'язок із вашим вищим я, з'явиться здатність чути свою внутрішню істину. Ви навчитесь жити в потоці, довіряти життю та творити свою реальність із позиції сили. Це шлях до внутрішнього оновлення, гармонії та справжньої свободи, свободи бути собою. Що таке стати творцем свого життя? Стати творцем своєї реальності означає усвідомити, що світ навколо тебе є відображенням твого внутрішнього стану. Це мистецтво бачити можливості там, де інші бачать перешкоди, і перетворювати мрії на реальність силою наміру, думки та дії. Бути творцем – це взяти відповідальність за своє життя, наповнити його сенсом, гармонією та любов'ю, розкриваючи свій безмежний потенціал. В чому різниця між звичайною психологією? Психологія працює з свідомістю, з тим, що людина розуміє та усвідомлює тут і зараз. Це те, що ми бачимо, відчуваємо, можемо аналізувати, думати. Ну, це те, що видно. Воно – це саме перший оцей шар. Наступний шар іде глибше, це йде підсвідомість. Але між підсвідомістю і свідомістю є розум, який блокує туди доступ, блокує доступ до підсвідомості. Саме на підсвідомому рівні стоять оці вшиті програми з дитинства, і вони диктують життя, наші реакції, наші вчинки і так далі. І щоб туди копнути, потрібно або самому багато практикувати медитації, там, використовувати якісь інструменти, або звернутися до спеціаліста, хто вміє працювати з підсвідомістю, хто допомагає туди зазирнути і копнути туди. І останній шар – це вже вище я, це зв'язок з потоком, це коли тобі приходить інформація з потоку від вищих сил, від Творця, від джерела, від Бога. Коли пропрацювали вже підсвідомість, ми відкриваємо цей поток. Мій метод базується на тому, що я працюю на рівні підсвідомості. Це саме те місце, де приховані програми та емоційно пережиті складні ситуації у житті. Психотравми. Наприклад, коли нас десь в дитинстві образили, після цього у житті ми починаємо постійно переживати образу. Ми ображаємося на всіх. Коли нас покинули і ми залишились одні, і тепер постійно відчуття, що я нікому не потрібен. На нас кричали, ми перестали в себе вірити. Нас не любили, і ми почали требувати любові або не любити себе. Нас десь злякали, якась ситуація відбулася, і ми почали боятись. Втратили близьку людину і з цим болем живемо і не відчуваємо життя. Це коли ми цей біль не перепрожили, не вивільнили всі емоції.
Нас десь обманули, і ми почали не довіряти цьому світі, світу. Заблокували проявляти емоції, і тепер ми не можемо бути собою, проявлятись у світі, стали закриті. І ще сотні дрібних блокуючих програм та переконань, які не дають жити своє життя. Для кого цей курс? Для тих, хто хоче реально змінити своє життя і готовий працювати над собою. Покращити внутрішній стан, здоров'я, стосунки, самореалізація, гроші. Для тих, хто хоче більше пізнати себе та цей світ через духовність. Духовність – це пізнання себе. Для тих, хто хоче розвинути в собі надздібності, яснобачення, яснознання, ясночуття, робота з енергіями. Для тих, хто хоче прокачати себе як спеціаліста і вийти на новий рівень життя. Про сам курс. Курс стартує двадцять дев'ятого березня, цю суботу. Перший модуль почнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль у Zoom. Тривалість курсу три місяці. Один, два рази на тиждень групова онлайн-робота, теорія та практика. Один раз теоретичний модуль, один раз практичний. Я проводжу та дружина. Курс складається з дев'яти теоретичних модулів та з дванадцяти практичних занять. Пропрацювання програм, психотравм, тілесні практики, очищення програм та блоків з тіла. Це комплексна робота. Після кожного модуля будуть домашні завдання, які обов'язково до виконання. Завдання будемо перевіряти. Під час курсу ми будемо самостійно читати тематичні книги, дивитись фільми, мультики, самостійно прослуховувати медитації, вести щоденник, просити вибачення у інших людей, змінювати мислення, звички, харчування. Почнемо робити цільові дії, які приведуть до бажаного результату. Тобто це комплексна робота, де кожен буде працювати над собою. Я думаю, ви розумієте, щоб змінити своє життя, потрібно працювати. Все це буде в телеграм-каналі, запис усіх модулів обов'язково буде. Доступ до каналу у вас буде на один рік. Також будемо спілкуватись в закритому чаті, де ви зможете задавати питання, ділитись своїми емоціями та враженнями, інсайтами, змінами у житті. Це буде енергетично сильний простір, в якому кожен з вас може змінити своє життя. Коротко, програма курсу. Перший модуль – знайомство, правила проходження курсу, вступна базова інформація. Починаємо брати відповідальність за себе. Результат модуля – ми фіксуємо точку А, це те, з чого ми починаємо, ми описуємо, де ми зараз знаходимося, і плануємо точку Б, до якої ми хочемо прийти. Тобто, який результат ми хочемо отримати. Другий модуль. дванадцять законів Всесвіту, чому ми тут живемо, що таке Бог творець Всесвіт, що таке душа. Все це будемо розбирати на цьому модулі. Результати: ми маємо чітке розуміння, що таке Бог творець Всесвіт, душа, усвідомлено розуміємо, чому ми живемо тут і яка наша ціль, є чітке розуміння, як влаштований цей світ.
Третій модуль. Йдемо в чесність з собою. Що ми можемо зробити, щоб покращити життя? Що складається наше життя? Як почати довіряти цьому світу? Як зняти важливість усього? Результат модуля. Почнемо бути чесним, в першу чергу, з собою та іншими. Отримуємо розуміння, як можна покращити життя прямо зараз. Зрозуміємо, на що ми можемо впливати, щоб змінити своє життя. Навчимося довіряти цьому світу. Приберемо важливість усього. Четвертий модуль. Основні сфери життя. Як зняти провину з усіх навколо. Перехід в нову еру Водолія, залежності та як позбутися їх. Результат модуля. Почнемо рівномірно приділяти увагу і час на всі сфери життя. Зрозуміємо, що ніхто не винен у наших проблемах. Зрозуміємо, чому зараз так змінився світ. Усвідомимо причини залежності та як від них позбутись. П'ятий модуль. Чистка простору, екологічне харчування, чистка організму. Результат модуля. Матимемо чітке розуміння, як навколишній простір впливає на нас, як і чому потрібно очищати його. Зрозуміємо, як перейти на екологічне харчування, будемо знати найпотужніші інструменти для очищення організму. Та що робити з тілом, щоб воно завжди було здоровим. Шостий модуль. Прийняття мами і тата, прийняття сили роду, ієрархія у роду. Результат модуля. Зрозуміємо, чому потрібно мати хороші стосунки з батьками. Приймемо маму і тата, зрозуміємо, що таке сила роду та приймемо її. Будемо знати ієрархію роду, займемо свою роль у роду. Сьомий модуль. Мій улюблений. Програми, блоки, переконання, карма. Результат модуля. Дізнаємося, що таке програма та як вона працює. Програми. Звідки беруться програми та як від них позбутись. Дізнаємось, що таке сценарій життя. Дізнаємось, як працює підсвідомість та навчимось працювати з нею. Будемо знати, що таке карма та що з нею робити. Восьмий модуль. Стосунки, секрет ідеальних стосунків, як сходяться люди, що робити, щоб стосунки стали ідеальними. Результати модуля. Дізнаємось секрет ідеальних стосунків, будемо знати, як сходяться люди, отримуємо покроковий план для того, щоб покращити свої стосунки. Дев'ятий модуль. Вібрації, чакри, енергетичні тіла людини, кундаліні, квантове поле. Це вже для продвинутих, скажімо так, модуль. Результат модуля. Зрозуміємо, що таке вібрації та як їх змінювати. Дізнаємося, що таке чакри, за що вони відповідають та як з ними працювати. Дізнаємось, скільки є основних енергетичних тіл у людини і за що вони відповідають. Буде чітке розуміння, що таке квантове поле. Програма курс. Далі пакети, але ми всі йдемо на базовий пакет, оскільки цей курс є за донат, тобто у кого яка можливість є, так і віддячуйте, так і йде обмін енергією. Раз на місяць Будете донатити будь-яку суму. Головне, щоб був результат. Перший базовий пакет – це дев'ять теоретичних модулів, вісім групових терапій зі мною, чотири групових практики з Олександрою, доступ до групового чату з усіма учасниками. Все те, що я до цього прочитав, все це буде в цьому пакеті. Наступні пакети е, я рекомендую не раніше, ніж через місяць розглядати, тому що перший місяць потрібно попрацювати, запустити трансформацію, відчути, чи відгукується вам ця робота чи ні, а далі вже їх розглядати. Наступні пакети будуть також за донат, окремо можемо поспілкуватись, якщо ви будете відчувати, що вони вам потрібні. В наступних пакетах тут є вже індивідуальні терапії зі мною, з Олександрою, а також одна групова комплексна практика у місті Київ. Це ми збираємось у залі, де працюємо групою, але вже вживу, не онлайн. Дуже потужно. А також є супровід, це коли ми, це останній віп-тариф, це коли ми супроводжуємо вас, ведемо від точки А до точки Б. Зізвонюємось кожного дня, якщо виникає якась ситуація, ми відразу її пропрацьовуємо. Тому що найкраще працювати з якоюсь психотравмою, коли вона підходить. От у вас відбувається в житті якась, якийсь момент, де ви ну, починаєте боятись, йде якесь роздратування, хтось вам щось сказав, або от саме в цей момент потрібно пропрацювати. Це найкращий момент, коли її можна пропрацювати і повністю прибрати з підсвідомості. От в цей момент телефонуємо і пропрацьовуємо. Ось такий курс. Якщо відгукується, якщо є відчуття, що мені потрібно, якщо є страх, до речі, в страх ми йдемо. Якщо є сумніви, треба подумати, а в страх треба йти. Страх – це наш потенціал. Якщо цікаво, пишіть мені в особисті, я додам до групи, до каналу, де буде вся інформація, де буде проходити курс. Всім дякую.